Що відбувається? Поки ми чекаємо на історичну зустріч президента Росії та США, спецборт Путіна вже вилетів на Аляску. Ну а тим часом Трамп підготував для Путіна низку економічних стимулів, ну, щоби той погодився на припинення війни. Навіть коаліція охочих готова розгорнути сили забезпечення безпеки в Україні, а ну якщо буде досягнуто перемир'я, заявляє Стармер. Звичайно, на фронті ворог не спить. Збройні сили України відповідають та завдають удару по Волгограду та Ростову. Я вас вітаю! До вашої уваги найцікавіші новини у форматі топ п'ять. Поїхали розбиратись. Отже, спецборт Путіна вилітає до Аляски. Сьогодні вранці з московського аеропорту Внуково вилітає урядовий літак Іл дев'яносто шість триста, відомий як спецборт Р С Д триста вісімдесят один. Він прямує до Анкориджа, де вже завтра має відбутися зустріч Трампа з Путіним. І головне питання, а чи летить там Путін, мається на увазі в цьому літаку? Наразі достеменно невідомо, хто там на борту, але відомо, що до складу російської делегації увійде спецпредставник Путіна з інвестиційно-економічного співробітництва Кирило Дмитрієв. Тим не менш, цей рейс е, дуже важливий, навіть якщо Путіна наразі там немає. Він вказує, друзі, на саме реальність зустрічі Путіна та Трампа завтра, п'ятнадцятого серпня, на Алясці. Тим часом Трамп готується до завтрашнього дня, адже за такою подією буде спостерігати а, ну, майже весь світ, якщо не весь світ. Трамп готує для Путіна декілька пропозицій, щоб той погодився на припинення війни. Президент США озвучує свою позицію, і вона, можливо, змінилася, можливо, такою і була, але головна вимога Трампа – це припинення вогню в Україні. Дуже потужна вимога і, до речі, це його головна ціль на майбутній зустрічі. Це підтверджує міністр закордонних справ Франції Жан-Ноель Барро. Він повідомляє, що Трамп вимагатиме від Путіна безумовного припинення вогню на їхній зустрічі. Також дуже важливий пункт. Трамп пообіцяв, що будь-які переговори щодо території України будуть проходити лише за присутністю президента Зеленського. Це дуже важливий момент, який підкреслює, що кремлівські плани, наприклад, домовитися без України щодо України, вони, ну, як бачимо, провалюються. Але найголовніше, як збирається Трамп переконувати Путіна завершити війну в Україні. Як пише газета The Telegraph, Трамп везе з собою не лише вимоги, а й стимули. Він може запропонувати Путіну, наприклад, доступ до природних ресурсів Аляски. А тут трошечки дивно, мені здається, це мало ймовірно. А от наступний пункт А це те, що Трамп може запропонувати Путіну доступ до рідкоземельних мінералів на окупованих територіях України, а також часткове зняття санкцій з російської авіації. А от такі пункти, мені здається, на таке дійсно Трамп може піти. Така пропозиція, нібито, за даними засобів масової інформації, має на меті стимулювати Путіна до припинення вогню, але при цьому нібито не винагороджувати його за вторгнення в Україну. А тоді в мене питання, а доступ до рідкоземельних металів на окупованих <laughs> територіях України – це, по-вашому, не винагороджування Путіна за вторгнення? І тут якось а, якісь такі дивні стимули для Путіна. Тобто, виходить, що він вторгся в Україну, вбиває людей, захоплює території, а його ще й хочуть за це винагородити. Але, друзі, давайте почекаємо завтрашнього дня і побачимо, що там буде відбуватись. Ну а тим часом Європа готова розгорнути сили безпеки в Україні на випадок перемир'я, що є теж дуже важливим пунктом. Прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер заявляє, що коаліція охочих готова зробити такий крок. А це робиться для того, щоб забезпечити та спостерігати за, наприклад, припиненням вогню. Ну, так би мовити, вести моніторинг по всій лінії фронту. Для цього говориться про залучення іноземних військових в розмірі приблизно шістдесят тисяч солдатів. Також Стармер називає зустріч на Алясці надзвичайно важливою і наголошує, що міжнародні коридори не можна змінити силою. Дуже потужні заяви. Я вам нагадаю, що коаліція охочих дотримується своїх вимог щодо миру, і вони вимагають те, щоб міжнародні кордони не змінювалися силою. Також вимагають гарантії безпеки та відсутність вето Росії на вступ України до Є С та НАТО. Що показує, друзі, нам, Європа та Велика Британія не просто спостерігають, а готові до таких конкретних дій, ну, щоб забезпечити довготривалий мир. Водночас на фронті ворог просувається. Аналітики проекту Deep State повідомляють, що за минулу добу російська армія просунулася в Донецькій, Дніпропетровській та Запорізьких областях. І це чергове, друзі, нагадування нам про те, що попри всі дипломатичні маневри, війна досі триває і вже майже чотири роки.
Але наші військові завдають ворогу удару у відповідь на його ж, друзі, території. Другу ніч поспіль безпілотники атакують Волгоград. Цього разу ціллю став нафтопереробний завод «Лукойл». На місці влучання спалахнула пожежа, а аеропорт міста тимчасово припиняв роботу. Вибух також стався у Ростові-на-Дону. У центрі міста пролунав вибух, пошкоджено багатоповерхівку. За попередньою інформацією, це також була атака наших безпілотників. За словами українського журналіста Андрія Цаплієнка, дрон влетів у житловий будинок через роботу російського РЕБ. Є постраждалі. І що ще цікаво, глава ем зе ес Угорщини Пітер Сіярто обурився через український удар по нафтопроводу «Дружба» в Брянській області, який постачає нафту до їхньої ж країни. Він назвав це особливо обурливим і закликає Україну не ставити під загрозу енергетичну безпеку Угорщини. А хто подбає про нашу енергетичну безпеку? Чого міністр Угорщини не обурюється, коли вбивають українців, коли знищують просто цивільні будинки, дев'ятиповерхівки, б'ють по нашій енергетиці? Але, що цікаво, обурення Угорщини, друзі, говорить лише про одне. Про те, що удар по нафто, нафтопроводу, він відчувається і для Росії, ну якщо на нього звертають увагу. І лише це доказ того, що Збройні сили України роблять все правильно. Я вам дякую, ви підпишіться на канал, кожного дня розглядаємо важливі події. До зустрічі!